І так, заводимо цю машинку. Заводимо. Тут вже не так, як в Шкодах на рулі кнопочка. О, тут в Volkswagen, я б сказав, трошечки зручніше зробили. Ви ручку собі отак кладете. Отак ручку поклали, бачите. Ну, взагалі можете як на піаніно собі управляти всіма функціями комфорту автомобіля. А функцій комфорту автомобіля тут є дуже багато. Дивіться, кнопочку. Ну, не підведи мене. Завівся. Я вообще в шокі. Він даже завівся. Так, тут вже. Ого, тут щось по-норвежськи написано. Ага, довго калатати не можна, бо топливо треба долити. Меню. Трафік. Ага. Ладно, перекладувати я нього зараз не буду там шукати. От тут таке зробимо ми просто такий загальний огляд автомобіля. Бачите, потолочок чорний, вже не буде видно ніяких чорних п'ятен, будуть тільки видно білі п'ятна. Так що з білими п'ятнами будьте акуратні, на потолок не ставте.